Во молитву их, на лице же Господне на творящие зла, и же потребит от земли память их. Воззваша праведни, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем и смиренныя духом спасет. Многия скорби праведныя, и от всех их избавит их Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грішников люта, ненавидящии праведного прегрішат. Избавит Господь души раб своїх, і не прегрішат вси уповающии на Него.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! Дорогі во Христі, браття і сестри, так у нас у житті складається, що якщо ми людина віруюча, якщо дійсно ми віримо в промисел Божий, то кожна зустріч, кожна якась подія, яка на нашому життєвому шляху стається, ми віримо, що вона неспроста так. Ми не віримо у випадковості. Колись один грузинський журналіст, мені сподобалося, як сказав в одному з документальних фільмів про православну церкву, хто вірить в случайність, тот не вірить в Бога. І думаю, кожен із нас вже має якийсь життєвий досвід і може сказати так, що Господь йому посилав у той час людей, яких саме було потрібно. Не так, як він планував, як ми собі десь робимо такий план майбутнього нашого. Це добре з одного боку, тому що ми люди живі, у нас є якісь цілі, ідеї, мотиви. І це нормально, але я думаю, що більшість із нас основні життєві якісь такі перевороти, життєві, ну, навіть радості, вони ставалися ніби раптово. І зустрічі з людьми, і особливо зустрічі з коханими людьми. Ми свої половинки, я думаю, більшість так, ми живемо не в той час, коли там батьки е- женили один одного, а в нашій зустрічі вони на перший погляд кажуться нам, вони випадкові. От ми зустріли там людину, вона потім стала нашою жінкою чи чоловіком. Ми не думали, що так може бути взагалі. Ми зустріли людину, яка... Ми з нею познайомилися, і потім та людина нам відкрила взагалі шлях інший нашого життя. Ми стали чи знайшли якусь роботу, і до того часу ми не могли це питання рішити.
Ми зустріли людину, яка, наприклад, у якійсь хворобі, яку нас мучила довго років, а ця людина нам виявилася лікарем, чи знає хорошого лікаря, і вона нам відкрила шлях до виздоровлення. Так буває, браті і сестри. І це для людини віруючої, це не випадковості. Це є промисел Божий, тому що саме через людей, через наших близьких Господь спасає нас. Ні, Він так устроїв наше спасіння, що ми спасаємося через наших близьких. Так от сьогодні така зустріч відбулася теж для одної людини євангельської, для самарянки, оскільки сьогодні ми, церква вшановує в п'яту неділю її пам'ять цієї самарянки. Ця зустріч, яка відбулася на колодязі Іакова, вона для неї стала роковою, вона для неї стала, можна сказати, відліком її життя, як до цієї зустрічі і після цієї зустрічі. Тому що ця зустріч, якщо ви уважно слухали Євангелія, не буду зараз пересказувати, нема змісту. Ко хоче вникнути більш у слова, тут дуже багато різних можна різних тем піднімати, тому що це надзвичайно богословський уривок. Тут багато речей було сказано, які ми маємо вооружитися, які церква приймає як догмат. Лише скажу один із них. Сьогодні в Євангелії було сказано: «Дух єсть Бог». Ці слова, браті і сестри, вооружіться ними, тому що, зустрічаючись із людьми, які не є православними, вони часто нас упрікають, що ми не знаємо Євангеліє, ми не знаємо Біблію. А де в Біблії написано, що Дух Святий Бог? Вот! В сьогоднішньому Євангелії чітко написано: Дух є Бог. Це відповідь не бо тому що ці люди вони не сприймають, бо там старці сказали, бо святі отці казали, для них, на жаль, не є авторитетом наше передання. Але в нас є чітко в Євангелії, тому прийміть це до уваги, прийміть цей богословський уривок. Але сьогодні не про це. Сьогодні про зустріч Самарянки і Христа. Так, навіть у історії Старого Завіта так склалося, що дуже важливі події відбувалися біля колодців. Колодці взагалі для людей, скажімо так, Близького Сходу, вони були дуже важливі, оскільки там є велика нестача прісної води.
І тому дійсно навіть прообразом колодця, для, як, для, як є віра Христова, є істочник для людей-язичників, невіруючих, так і для людей спраглих, людей, у яких є недостаток прісної води, таким істочником є колодязь. І тому так і таке порівняння проходить у Євангелії. Але промисел Божий, він так устрояв, що біля колодців у біблейській історії ставалися важливі події. Я ще одну приведу для порівняння. Раб святого патріарха Авраама Єліазар, який був посланий своїм господином для того, щоб знайти жінку для сина Авраама Ісаака. Це, до речі, актуальна тема для тих, хто шукає молодих, як треба знаходити жінку. Так от цей Єліазар, прийшовши е, на колодязь, не, не цей колодязь, що ми сьогодні згадуємо про самарянку, це був інший колодязь. Але він прийшов по повелінню свого господина Авраама, який сказав йому, що та, яка тобі подасть кружку води і напоїть тебе і твій скот, та й буде жінка мого сина. Представляєте? Це по чому вибирав Авраам, патріарх, жінку? По доброті, по тому, що та, яка тобі подасть кружку води, та тобі буде вірна все життя. Це є такий яр, яскравий приклад. Шкода, що у нас мало молодих людей, але ви, батьки своїх дітей, саме таким принципом керуйтеся. Що доброта, вона визначальна, коли дивитеся, чи буде вона невісткою, чи буде вона, чи, чи буде зять. Це так само можна екстраполювати на, на чоловіків. Тому що Господь вибирав собі по серцю, не просто по красоті, по якійсь зовнішності. Так, для молодих людей ця симпатія теж важлива. Але він це робив по-іншому. Так от, теж ця подія відбулася біля колодязя. І переносимося тепер на колодязь уже новозавітній, коли Христос прийшов. Тоже, бачите, риса характеру самарянки. Вона була, да, у очах іудейського суспільства, вона була іноплеменниця, вона була, так сказати, неправильно віруюча. Отець Віктор вчора більш подробно про це розказував, чому іудеї не сприймали самаряни, чому така вражда була вікова. Вникнути в суть речей можна все зрозуміти. Але людина, навіть не знаючи правильної віри, в неї була совість. Важливий момент сьогоднішньої зустрічі. Друге, що в неї було, це відвертість і чесність. Цього нам так не вистачає, браті і сестри, дуже. Тому що навіть зустрічаючись із людьми, Ми настільки буваємо акторами, настільки буваємо поверхносно сприймаємо людину, або навіть у думках вона нас щось запитує, ми відповідаємо, думаємо про своє. Це говорить про те, що ми не, чу-, ми не, не вникаємо у розмові, хто з нами говорить і про що з нами говорить. І ставимося дуже так зверхньо до людини. Але це, знаєте, люди, які вже досвідчені, люди, які пройшли життєвий шлях, вони це відчувають, коли людина не іскрення. Коли ти думаєш, з людиною говориш, а вона щось думає інше. І це наша така біда, гріховність нашої душі, то, що ми є акторами і лицемірами. Ми, нам не вистачає смілості сказати чесно людині, а потім ми, типа, смирилися перед людиною, а потім осуждаємо поза очі, кості промиваємо цій людині. А набери собі смілості сказати з любов'ю, сказати так, як є. Не обманюй, не лукав людині. От прийде людина, да, наприклад, навіть у вас на роботі банальна зустріч там. Якщо це прийшла чужа людина, от їй може щось не підходити з одягу. Ви змовчите. Якщо це вам людина ближня, якщо це ваша дочка, то ви скажете: слухай, не одівай, то ти некрасива. Чому? Тому що ви хочете, щоб ця людина вигляділа добре. А так само у інших відносинах. Якщо це чужа людина, ми просто, ну, ладно, так їй треба. Таке в нас, на жаль, є гріховна така нещирість. Так от сьогодні самарянка, вона показує, чому Господь із нею і заговорив. Ведь якби вона його обманула, він би замовчав. Він би, можливо, напився води і пішов, чекав учеників, які пішли їсти купити. А він її запитав прямо, уже в суті розговора, що хто, хто ти, от як ти зі мною спілкуєшся, ви ж жидові не спілкуєтеся з самарянами. Вона сказала так, як є, тому що так і було. А Христос їй дав питання, яке стосувалося її особистого життя. Він її запитав, де твій чоловік? І повірте, ось питання особистого характеру, людина горда, вона дуже негативно сприймає. Та яке твоє діло, вона могла сказати, хто ти такий? Ти взагалі жид, який ти мене питаєш. А людина смиренна і людина щира, вона не побоялася цього питання, вона сказала, що нема в неї чоловіка. Тому що, на жаль, її життя було таке, що воно, вона не мала законного мужа, вона мала сожителів, як тепер модно, але вона не була справжньою жінкою, яка перед законом, перед Богом і перед людьми має свого чоловіка.
Це теж сьогоднішнє Євангеліє облічає сучасний цей гріх сожительства. Що хоча б признайте, люди добрі, що це не ваші, ви не в законі, ви протизаконні, ви сіли за кермо без прав. Признайте це. Сьогодні ця щира жінка, вона облічає тих блудниць, вибачте, що назву так, але це ми не уменьшаємо людину як таку, тобто ми не, не кажемо, що та така, пальцем на неї показуємо, але ми кажемо, що це є чесно, це ви жиєте без прав. Ви проживаєте в країні, яка називається ніби сім'я без паспорта. Ви хто? Тому ці речі треба хоча б визнати. От якщо людина визнає, живучи в такому незаконному браці, то вона, можливо, перед собою потім і совість її буде гризти і буде казати, ні, так не можна, треба вирішити це питання, треба узаконити відносини. Але, на жаль, люди, повірте, скривають. Ми, як священники, це свідчимо. Говорить, прийде на сповідь, говорить, все там якісь там їла, там і щось, нож там у сало черкнувся в Великий пост. А при тому, що вона жиє незаконно, чи він жиє, вони навіть це не усвідомлюють, тому що суспільство це вже увело у рамки норми моралі, розумієте? І це трагедія. І приклад сьогоднішньої самарянки показує, що щоб вийти з цієї ситуації, складної насправді, бо мені шкода тих жінок, особливо жінок, які так жиють, тому що вони як тряпка, вибачте, ними просто покористувалися і викинули. І хоча б визнайте перед Богом, що це є неправильно. Це буде надзвичайно великий крок і рішення, і ця зустріч, вона вас приведе неодмінно в храм. На сповідь будуть сльози, але буде і рішення питання, буде і вихід із цієї ситуації. І сьогодні це самарянка показує. За щирість самарянки Господь їй відкриває такі речі, які не сказав своїм ученикам. Ученики, які були постійно біля нього, вони не могли вмістити, що Дух є Бог. Що істинні поклонниці, сказано в Євангелії, будуть поклонятися у Богу в духі істині. Тобто не важно, що це є сьогодні це Афон, завтра там ще якесь святе місто, Єрусалим. Літургія звершується як у Єрусалимі, так і тут. Як біля мощей святих угодників, так і у нас у храмі. Тому що Христос себе всім віддав. Розумієте, Він це відкриває, що Він їй пропонує воду живу. Він каже, якби ти знала, хто я, то ти би в мене просила, тому що моя вода, вона веде в життя вічне. Людина, яка переступила реально Вона поняла, що є Бог, вона зрозуміла, що без Бога вона нічого не може зробити, вона кардинально міняє своє життя на сто вісімдесят градусів. Міняє, міняються друзі, обставини, тому що буває нам, ну, не то, що ми ці люди погані, знаєте, чи там вони хороші по-своєму, але ми, виходить, нам нема про що з ними говорити, отак буває. Тому що людина, яка поняла зміст Євангелія, вона, вона просто розуміє, що ті речі, які вона вважала потрібні, що вони були такі для неї головні, вони стають другорядними. І тому такі зустрічі, як сьогодні відбулися, вони і в нас у житті є, браті і сестри. Тільки б ми були уважні до людей, тільки б ми не просто так, знаєте, десь так з кам'яним серцем проходили, бачили, там, ця людина може бути навіть іншої віри. Але кожна людина, яка зустрічається на нашому шляху, вона, повірте, вона лишає свій слід у нас у серці. Вона, можливо, десь і змінить нас. Буває, от ти просто зустрінешся з людиною, яка несе мир і спокій. Вона тобі ні гроші не дає, ні подарки не дарить, нічого. Просто навіть вона може впливати так на тебе, що ти будеш умиротворятися. Так само ти можеш зустрітися з людиною роздражительну, гнівливу. І теж можна її засудити, що от такий сякий. А з другого боку, Бог тобі відкриє, що ти теж такий. Не обманюйся, тому що ти нічим не хужий. Тобто ти нічим не кращий, тебе теж обідати, ти теж будеш роздражительний. Тебе, якщо поставити в обставини ті, в якій жиє та людина, ти ще будеш хужий, ти зоп'єшся, ще якісь такі речі впадеш, тому що ти не знаєш, що в тої людини, яка, в чому вона жиє, з ким вона жиє, як у неї в житті. Тому будемо цінити всі зустрічі. Тому що Бог, повірте, по промислу Божому, Він завжди посилає нам тих людей, які нам потрібні, які найдорожчі у той момент часу для нас і для нашого спасіння. І тим самим ми не пропустимо самого Бога, який може у... прийти до нас і допомогти нам через ту чи іншу людину. Якщо ми будемо уважні, якщо не будемо нехтувати людьми, зверхньо ставитися людьми, горделиво пренебрегати людьми, презирати, осуждати.
Тому що так ми будемо лише себе ще більше собі біду робити. Тому хай Господь укріпляє нас, щоб наше серце завжди горіло, щоб воно було щирим і відвертим, як у сьогоднішньої самарянки. Христос воскрес! Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання.